Слава Богу! І дійсно дуже такий благоприємний час і добрий час дарував для нас Господь, щоб ми, зійшовшись на це місце, могли перш за все прославити нашого Бога, бо Він достойний слави. Алілуя! Слава нашому Господу! Він прийшов в цей світ, залишив славу неба, віддав своє життя за грішних людей. Він приобрів собі свою церкву ціною свого життя, ціною своєї крові. Слава нашому Господу! Дуже дорого ми досталися, браття, сестри, для Господа. Він цінує кожну душу, кожне серце, кожну людину Він любить і хоче відкритися, і хоче спасти кожну душу. А ті, яким Він вже відкрився, яких Він вже покликав із темряви в своє чудне світло, то Господь Він бажає, щоб ми Йому служили. По мірі віри, по мірі сили, як Господь Він кладе нам на серце, щоб ми для Господа трудилися. Господь Він не хоче, щоб ми просто були прихожанами, там в певні дні приходили в церкву і на тому все. Але Господь Він бажає, щоб двадцять чотири на сім, щоб ми Йому служили, щоб ми знайшли ту працю, де ми можемо Господа прославити, як ми можемо для Нього потрудитися. І Господь Він обов'язково, коли в нас буде таке бажання, Він покаже нам ту працю, Він покаже нам ту ниву, на якій би ми мали би трудитися. Аби в нас було бажання, браття, сестри, аби наше серце горіло для того, щоб славити Бога. Я також, як же брат зазначав, проповідую Євангеліє на вулицях. Ось я вам покажу, продемонструю такий плакат. Я на себе вдіваю. От, і ось тут написані тексти Слова Божого. І отак виходжу в місто, в мене є рупор з собою, мікрофон, і є листівки, є Євангеліє. І я хожу, звертаюся до людей на площадях, на ринках, на базарах, везде там, де є багато людей. І хожу, звертаюсь до людей і говорю їм Євангеліє. Колись я ходив без плакатів, колись я просто ходив по електричкам, по базарам, звіщав Євангеліє, але потім якось побачив, що е, деякі браття вдівають оці плакати на себе. Я спочатку не міг цього розуміти, думаю, ну, можна і без плаката говорити людям Слово Боже. Але перший раз, коли я одягнув цей плакат, пішов благовістити, я відчув, знаєте, таку духовну брань, духовну силу, коли багато людей за тобою спостерігають, їхня увага направлена на тебе, на те, що на тобі написано, що це за плакат, про що ти говориш.
І вони дивляться, читають, і ти відчуваєш цю таку духов, духовне давлення, таке можна сказати. От. І це теж, я розумію, люди йдуть, читають, хтось їде в машині, не чує, про що ти говориш, до нього звук не доходить. Але він подивився, прочитав цей текст Слова Божого, і це вже зерно посіялося в людське серце. Слава Ісусу Христу! Тому, браття, сестри, таким образом я хожу, звіщаю Євангеліє. Господь моє серце до того побудив, і я маю в тому велику насолоду, велике благословіння. Тому що колись я жив у цьому світі, колись я Бога не знав, в церкві я не був, і моє життя було грішне, моє життя було марнотне, і я е, не жалів себе в тому світі. Я викладався, можливо, на всі сто відсотків в тому житті, яке я вів тоді, коли не знав Бога. А тепер, коли Господь Він знайшов мене в тому світі, коли Господь змилувався наді мною, Він дарував мені спасіння, прощення, дарував мені Духа Святого, записав моє ім'я в книгу життя, і ось Він запалив моє серце для того, щоб я звіщав Його Слово. Слава Ісусу Христу! І знаєте, я також розумію, що ми живемо на цій землі, в нас є багато різних турбот, в нас є багато різних переживань на цій землі. Ми багато про що маємо дбати, піклуватися. Але разом з тим, браття, сестри, якщо все наше християнське життя, як я вже казав, сводиться до того, щоби просто два чи три рази в тиждень прийти в молитовний будинок, послухати проповіді, поспівати, помолитися, а далі весь час ми живемо для себе. Ми устрояємо своє земне життя, ми дбаємо про себе, ми витрачаємо сили, енергію, всі свої ресурси на те, щоб набувати і набувати щось, приобретати на цій землі. То скажіть, будь ласка, чи це до вподоби нашому Господу? Чи для того Він нас спас в цьому світі, відкрився нам, дарував спасіння, записав імена наші в книгу життя? Чи для того, щоб ми на цій землі продовжували знаходитися в цій суєті? Написано в Біблії, що Він ізбавив нас від суєтного життя, яке передано нам від батьків. Не тлінним сріблом чи золотом, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Слава Богу! Він ізбавив нас від тої суєти, від того марнотного життя. То невже тепер ми будемо знову погружатися чрезмірно в цю суєту життєву? Да не буде так з нами, браття, сестри, але хай Господь Він запалить наше серце, кожного в своєму напрямку, як вже брат зазначав, що Божа благодать, вона многоразлічна.
І людина, якщо відкриває своє серце для Бога і каже: Господи, я хочу Тебе прославити на цій землі, я хочу для Тебе жити, я хочу Тобі служити. Покажи мені те місце, Господи, де я можу бути задіяний, де я зможу для Тебе плід приносити, де я зможу Твоє ім'я прославляти. Коли ми так налаштовуємо своє серце, Господь обов'язково Він покаже нам ту працю, в якій Він нас хоче бачити. І ось також, знаходячись тут на цьому місці, в цьому зібранні, мені пригадується такий випадок із Біблії, така історія, там, де, пам'ятаєте, про доброго самарянина притчу. Там, де один чоловік, побитий розбійниками, лежав там на дорозі. Він був побитий, він не міг піднятися. І ось ішов священник, він мимо пройшов, левіт так само мимо пройшов. Можливо, вони думали, що той чоловік, мабуть, вмер, вони не мали права торкатися до мертвого. А може, вони думали, розсуждали, чого Бог допустив, що в його житті таке трапилося, що його побили розбійники, а можливо, з ним Бог судиться, а можливо, він живе якось неправильно, поступає якось не так, як Бог того хоче, і оце Бог його наказав. Можна було по-різному розсуждати, по-різному думати, але сам Ісус Христос наводить цей приклад відносно того, хто наш ближній. Він сказав про того чоловіка, який був побитий розбійниками. Він сказав про того іноплеменника, який прийшов і підійшов до того чоловіка і оказав йому милість. І тоді він сказав до того чоловіка, який спитав, хто мій ближній, каже, іди і ти поступай так же. Слава Ісусу Христу! Браття, сестри, як буває в нашому житті, що сьогодні ми проходимо стороною тих, які потребують нашої допомоги. Ми сьогодні, буває, обходимо тих, яким ми можемо сказати слово, слово спасіння, слово про Ісуса Христа. Ми можемо оказати милість, ми можемо підійти до тої людини, яку побив ворог, сатана, і та людина, вона, можливо, десь на обочині цього життя знаходиться. Можливо, він п'яниця, десь під забором там лежить, можливо, то наркоман, можливо, ще якісь такі, знаєте, слоя населення, з якими не, не хотілося би мати ніякої справи. Але Господь, Він любить тих людей, слава Ісусу Христу. І Він також бажає їх підняти, Він бажає спасти їх, відкритися їм. І хто, як не ми, скажемо їм про Господа.
Один брат недавно розказував от таку історію, він так свідчив, говорив, що коли він увірував, коли він увірував в Господа і почав жити новим життям, то він побачив, що, оказується, поблизу біля нього в сусідньому під'їзді там живе пресвітер, а там ще живуть сестри, браття, які в хорі співають, в одному під'їзді з ним живуть, а там ще поблизу віруючі живуть. І він каже, я був таким чоловіком, який, каже, вживав наркотики, алкоголь, був в такому поганому состоянні, я там ходив біля того дому весь час, ці люди десь біля мене ходили, але, каже, ніхто із них, на превеликий жаль, не сказав мені про те, що є для тебе вихід, є церква Христова на землі, є Господь, який може тебе помилувати і дати тобі свободу. Каже, ніхто про це мені не сказав. А інший е, брат, я пригадую його свідоцтво, він каже, що віруючі люди запросили мене до себе додому. Каже, коли я був в залежностях, теж в цій гріховній проказі, і вже мене додому не пускали, говорить, і вже від мене люди відверталися, каже, в такому був положенні. І ось віруючий запросив його до себе додому. Він до нього прийшов і каже, я не пам'ятаю, про що він мені говорив, про що проповідував, я не пам'ятаю ні одного слова. Але я, каже, пам'ятаю, тарілку супа мені налили, каже, якісь штани дали, якусь сорочку. Каже, вони взяли мене любов'ю, слава Ісусу Христу. Тобто люди, вони завжди відчувають, коли ми не поверхньо до них ставимося, до тих, які ще в гріховній проказі, а коли ми хочемо оказати любов, милість, коли ми хочемо сказати про Господа, тоді, браття, сестри, Господь, Він дає нам все необхідне, Він дає нам силу для того, щоб ми про Його ім'я звіщали на цій землі. І ось я зачитаю такий текст, всім нам відомий текст Слова Божого, це Євангелія від Матфія, двадцять п'ятий розділ з тридцять першого вірша. Коли прийде Син Людський у славі і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від створіння світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведні, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе. Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготовлений дияволу, дияволу та його ангелам. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, спраглим був я, і ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, нагим був, і не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробили це одному з найменших, то не зробили мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведні на життя вічне. Слава Ісусу Христу! Браття, сестри, це дуже серйозно, це дуже серйозно. Це сам Господь Ісус Христос каже про те, що буде таке розділення, що Господь відділить овець від козлів. Він одних людей скаже: відіть, благословені в радість Отця, бо ви мені послужили, бо ви бачили нужденного, ви бачили роздітого, голодного, ви бачили, хто в лікарні, хто у в'язниці, ви ішли і служили мені. А іншим скаже: відійдіть від мене, проклятий, в вогонь вічний. Бо ви, каже, жили, іншими словами, ви жили для себе. Ви дивилися, вигідно вам чи не вигідно послужити, вигідно вам туди піти, туди поїхати, навіть на якесь посіщення, навіть кудись там в лікарню чи ще кудись піти. І люди дивляться, наскільки це мені вигідно, а що я з того буду мати. Розумієте, і вже буває неправильний мотив, неправильний мотив. І е, наш, наш спосіб життя, наше життя на цій землі – це служить нашому Господу. Це бачити нужденного, бачити, де ми можемо прославити Господа. І якщо ми, браття, сестри, живемо для себе, то в нас ніколи не пропадуть оті, ну, переживання, оті постійні потреби, постійні нужди, немає їм кінця і краю. І коли людина туди дуже сильно занурюється і в тому проходить її життя, то закінчується щось одне, щось інше появляється, потім ще якісь потреби, ще якісь переживання. І людина в тому знаходиться, і вона стінає, вона мучиться, вона не може молитися, не може Слово Боже читати, нема радості, нема наповнення, нікому не може сказати слова ободрення, нікому. От вона ходить понікша, обременена, загружена. Чого? Хіба Господь цього хоче? Ні. Тому що сама людина вибрала собі таку дорогу. Сама людина вибрала, в чому їй знаходитися. Господь каже, не заботьтесь ні про що. Подивіться на лілії, які в полі, подивіться на птахів небесних. Каже, Господь ваш одіває, годує, гріє їх, то невже ви не краще за них? Звичайно, що краще. Господь, Він прийшов і вмер, віддав своє життя для нас, ради нашого спасіння, і Він про нас попіклується, де нам заробити, де нам достати те чи інше. Господь, Він буде про нас заботитися. Але якщо ми вже сьогодні, якщо ми Христові, якщо ми розп'яли свою плоть со страстями і похотями, якщо ми дійсно живі для Бога, народжені згори, то ми будемо думати про те, як послужити Господу, де знайти ту працю, в яку себе вкладувати для Господа. Тому що написано, не збирайте собі скарби на землі, де моль ржа істребляють, де вори підкопують і крадуть, а каже, собирайте собі скарб на небі, де моль і ржа не істребляють, і вори не подкапують, і не крадуть. Тому, браття, сестри, хай нас Бог благословить в тому, щоб ми, ну, от, обходили своє життя, щоб ми думали над тим, що як ми живемо в цьому світі, як ми поступаємо, нам відкрився Господь. А, а в чому ми сьогодні, яка наша діяльність, яка наша зайнятість, в чому ми проводимо свій час? Чи дійсно ми хочемо в небо, чи дійсно це не просто релігія для нас, якісь обряди, а це наша жива віра в живого Бога. І що ми готові раді Нього робити, що ми готові залишити, куди ми готові послідувати за нашим Господом, яку ціну ми готові платити. Господь, Він знає все те, що ми маємо в цьому світі. Він знає, який в нас потенціал, які наші здібності, які наші сили. Господь, Він все бачить. І коли треба поїхати на якесь посіщення, кудись на євангелізацію, кудись когось відвідати, буває, люди такі немощні, такі слабкі, так мало сили.
Такі неспроможні, але разом з тим, щоби потім заробити, працювати, там, де є цікавість, там, де є свій інтерес, дивишся, в людині активується стільки багато енергії, стільки багато сили, здібності, все людина приміняє для того, щоби заробляти, для того, щоби приобретати для себе, бо в тому вона бачить цінність. А в служінні Господу вона особливої цінності не бачить. І по тій причині вона не вилажується, вона не задіює себе максимально. Тому, браті і сестри, хай оці роздуми залишаться в нашому серці, що, Господи, як багато я тружуся в цьому світі для себе, набуваю чогось матеріального, як я багато туди сил і енергії вкладаю, і як мало я тружуся для Тебе, Господи. Як мало, який я там немощний, який я там слабий в служінні Тобі, Господи, прости мене за це, помилуй, і хай прийде оця переоцінка цінностей, і тому хай всіх нас Бог благословить, йому слава. Амінь.